Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ви знаєте, от відео, яке було опубліковано в Фейсбуці, мене не те, що обурило. Мені просто хотілося плакати. Плакати від відчаю, як вільнолюбивий український народ перетворили, ні, не в рабів. Напевно, в щось гірше, чим раб. Тому що і раб іноді піднімає голос на свій захист, а український народ мовчить. На відео було показано людину з отвором в горлянці. Він онкохворий, у нього рак горла. І його з раком горла мобілізували і вже відправляють на полігон. Визнали абсолютно здоровим. В Л К визнали його абсолютно здоровим. Скажіть, будь ласка, що це? Що робиться в Україні? Що роблять з людьми? І хто винен? А винен український народ. Не треба кивати на Івана, не треба кивати на пана. Винен український народ, тому що мовчить, тому що терпить, боїться говорити правду. А це приведе до знищення України. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.